Ми зрозуміли, що нам необхідна допомога саме з цивільного світу. Ми, військові, потребуємо взаємодії з цивільним світом. Відповідно, про це ми і хочемо поговорити. Про те, чим нам молодь, як ті, хто будуть робити ці наступні кроки, да, які будуть розвивати нашу країну, можуть допомогти в побудові цього нового світу.
Ми збираємося вже не в перший раз. Сьогодні у нас на раді присутні в студії дуже потужна молодь, яка захищає нашу країну, і дуже потужна молодь, яка своїми інноваціями хоче допомогти в розвитку не тільки нашої області, а нашої країни.
Робота з молоддю для нас, для керівників військових адміністрацій, це найважливіша робота. Тому що ми розуміємо, що ви, Вадим Сергійович правильно сказав, ви нас штовхаєте. Да, ми працюємо, ми намагаємося бачити все, але ж певні речі можемо не побачити. І ви нас на це спонукаєте. Велика вам подяка за це. Що хотів сказати, саме головне, це якщо є бажання з обох боків, у вас все вийде. Ми вам в цьому однозначно допоможемо.
Друзі, я вас дуже всіх люблю, ціную. Я вам дуже дякую за таку величезну підтримку, за комунікацію з усіма військовими, цивільними. Ще раз повторюю, наш народ незламний, наші люди незламні. І це тільки завдяки вам, завдяки нашій молоді, в першу чергу завдяки нашим захисникам і захисницям. Завдяки цивільним згуртувались всі. Вся область згуртувалась, вся держава згуртувалась для того, щоб стримати окупанта, для того, щоб зберегти нашу область. Я всіх поважаю, ціную. До наступних зустрічей. Дякую.